Всім привіт! Я дуже рада розповісти вам цю казку. Я вірю в те, що ви дуже свідомі і те, що у вас все зі сніданком добре. Але казка про Таню, і вона була бухгалтером. І як це все ми можемо пов'язати в нашу повсякденну роботу, зараз будемо розбиратися. Сьогодні підслухала одну дуже цікаву історію про організм. Коли Таня, прокинувшись, забула поснідати і побігла на роботу, бо їй треба здати річний звіт, то Таня почала трішечки уже з вечора відчувати дискомфорт. Вона знала, що зранку вона має піти і здати свій звіт. Якось прокидається Таня вже вранці з температурою 37,5, може навіть 38, і організм починає відбивати цю вірусну атаку. Але ж нічого страшного, треба ж бігти. Ніхто не буде чекати, коли Таня зробить свою роботу. І, звичайно, не снідає, бо вже і апетиту нема, ще й хвора, і поспішати все ж важливіше. І що всередині організму відбувається? За ніч вже організм боровся з вірусами, вже запускав фагоцитоз, створював антитіла. Але всі ці реакції, вони білково залежні. Організм терпляче чекає, коли ж Таня дасть сніданок, коли в організму з'являться ще більше сили. Таня каву випила і вперед. Організм не ображається, він просто знає і бачить, що відбувається. Добре, попрацюємо з тим, що маємо. Але білково-залежні реакції – це і імунні клітини Т-кілери, і Т-хелпери, і бета-клітини, які мушуть працювати не в залежності від того, чи снідали ми, чи ні. Що ж відбувається далі? Таня їде здавати свій звіт, звичайно, стоїть черги, голова вже гуде, тіло вже просто падає, але звіт має бути зроблений. Звичайно, вона виконує свою справу і має щось перекусити. І, звичайно, тут їй попадається під руки банан, ну не бургер же їсти на вулиці. Цікаво ваша думка, чи ви б з'їли бургер, чи з'їли банан. І всередині знову хвиля незадоволеності, тому що в організмі знову відбуваються якісь процеси. Печінка працює, імунітет працює, мозок теж працює, і вони всі між собою давай розмовляти.
Угу. Скільки ж білка в цьому банані? Ані скільки. Просто нуль. Імунітет. Боже, мені потрібен білок. Я потрібен для того, білок для того, щоб будувати антитіла. Шлунок каже. Так, але щоб переварити той банан, теж треба ферменти, а ці ферменти, вони теж білкові, печінка зітхає. Ну і без білка не зробимо теж ферментів, без ферментів не переваримо і банан, без перевареного банана не отримаємо енергії. Але білка нема. Мозок починає стресувати. Це називається криза в системі. Ми сильні, ми справимось, ми лідери. Бо у нас є резервні такі цікаві моменти, де ми можемо взяти цей білок. І тут включається кортизольний механізм. Що робить кортизол? Він розбирає м'язи для того, щоб побудувати ті самі клітини, які потребує організм сьогодні, на сьогодні. З'являється енергія, але ціною м'язової маси. Тіло починає втрачати і запаси сили. Трішечки затягується наше відновлення. Але якщо ми на кортизолі будемо розбирати м'язи, то серце – це теж м'яз. В нас будуть проблеми для того, щоб будувати навіть наші судини. І це теж буде руйнувати наш організм. А нервові клітини, з чого будуть будуватися, теж додатково нам потрібно і білкові структури. Все в комплексі буде ще й піднімати високий цукор в крові і піднімати кров'яний тиск. Проблеми почнуться з травленням. І одразу з'являться нервові проблеми, послаблення імунної системи. А за нею тривожність, депресія і ще й головні болі. Причина цьому – недостаток білка в раціоні, особливо на сніданок. Як же ж організм розібрав м'язи? Ну що, велика сідничка, вибач, але доведеться. І розбирає її на білок. По суті, це те саме намисто, яке складається з бусинок. Організм відриває бусинку за бусинкою, звільняє амінокислоти, і все, в них вже є цеглинки для того, щоб будувати нові білкові структури, які будують і антитіла, і травні системи, транспортні молекули, гормони. Таня починає одужувати. Організм впорався, але ціною великої жертви м'язів. Навіть сідницю, коли ми хочемо накачати, тут уже не до сідниці.
Минув час, Таня дивиться в зеркало, щось на руках підвисло, щось там попа обвисла, її взагалі немає. Ну, куплю імпланти, буде все добре. Організм, звичайно, посміхається. Я витримаю це, імплант у сідниці і каву без сніданку, будь ласка, да? І потім ще сидимо на цих імплантах. Включайте логіку, будуйте тіло, а не заміщуйте це через квест виживання, вставляючи імплант. Це точно не про здоров'я. Але організм мудрий, і ми все ж таки живучі, бо в кожній клітині закладено якийсь запас міцності, мудрості і любові. Організм ніколи не буде мститися, він просто виживає так, як може, наскільки в нас є ресурси. Коли з'являється втома, апатія, біль, випадіння волосся, це ж, знаєте, симптом, і це мова тіла. І це тіло кричить: будь ласка, почуй мене. Добре, коли ми реагуємо на симптоми нашого тіла і одразу починаємо дбати про себе. Але не всі. Фінал і мораль цієї історії – простий висновок про казку, про Таню бухгалтера. Ми всі трішечки Таня, ми всі трішечки колись на себе менше звертаємо уваги. Організм вміє будувати і перебудовувати тканини, м'язові тканини. І чим більше у нас м'язів, особливо м'язів після 30, після 40, бо пік цієї м'язової активності, він перебуває десь приблизно в 25 років. А нам важливо, щоб цей стан залишався не гіршим років до 100. Тому ціною здоров'я, проста звичка, сніданок – це акт любові до себе. З сніданку починається молодість, енергія, імунітет, ясна голова. І обов'язково пам'ятайте, люди, які хочуть худнути, без сніданків худнути не будуть, тому що це метаболізм на цілий день. І в наступному відео з вами поговоримо про те, як все ж таки зупинити гойдалки, ці вуглеводні довбані гойдалки. І до нових зустрічей!